Вітаємо закарпатців із різдвяними святами. Най все у вас буде добре. Бережімо наші традиції, любімо нашу землю і завжди залишаймося людьми. Христос народився! Славімо Його!
Віншуємо вам ці святки, в щасті, радості проводити і других на другий рік дочекатися. На многая і благая літа.
А тепер мало заколядуємо.
Коли ясна звізда з неба засвітила, тоді пречистая діва сина породила. Тоді пречистая діва сина породила, як го породила, так йому співала. Чучай бела, сам син Божий, бо я би вже спала. Чучай бела, сам син Божий, бо я би вже спала. Не спи, мамко, не спи, хоч одну годину, доки я тобі принесу із рая перину. Доки я тобі принесу із рая перину.
Ой,
Сину мій, сину, якби ти то зробив, ще лише прийшла година, як ти ся народив. Ще лише прийшла година, як ти ся народив. Мамко моя, мамко, чи би то вірила, же я створив небо й землю і все сотворіння. Же я створив небо й землю і wszystko створіння. Возьми, Петре, трубу, затруби повсюди, вже ся син Божий народив, слава пану Богу. Вже ся син Божий народив, слава пану Богу.